Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати гру від клітини до сингулярності. І що? Відразу візьмемо завдання, виконаємо. Бо а чому б і ні? Правильно, правильно. Виконувати завдання то наше все. Ага, вусіка. Вусіка ми беремо. Вусика це прикольно. Добре, і що? А крім завдання. Первинному доб'ємо зараз пташок. Ні, звучить дуже погано. Але ми що, нарешті? Остання гілка пташок. І ми зараз їх довивчаємо. Поворот голови. Сови можуть повертати голову майже на 270 градусів завдяки додатковим шийним хребцям і спеціальній системі кровообігу, яка перешкоджає руху, перекриваючи кров до мозку. Вони здатні бачити все навколо, залишаючись практично нерухомими. Та вони дуже потужні. Сови. Поодинокі нічні птахи, сови відомі своїм характерним улюкаючим криком. Вони можуть повертати голову майже на 360 градусів, мають бездоганний нічний зір і полюють на свою здобич під покровом темряви. Да. Пам'ятай. Був момент з совою. Гострий зір. Очі орла мають більшу щільність конусів, ніж очі людини, що дає можливість бачити більше деталей у навколишньому середовищі та полювати на крихітну здобич, як кролики, з висоти сотні футів. Футів, метрів. Орли. Орли – великі хижі птахи з міцними загнутими дзьобами, у них м'язисті ноги та гострі чіпкі кігті. Царственні та сильні, багато культур сприймають їх як символ влади. Орли, а взяли сокола. Ну окей. Упустим цей момент.
Жух. Падаль. Птахи падли поїдають трупи інших тварин. Роблячи це, вони допомагають у природному циклі розкладання, видаляючи відходи з навколишнього середовища. От падли хороші, хороші падли. Ворони. Ворони – глянцеві птахи з чорним оперенням. Вони дуже розумні, можуть розпізнавати та розрізняти людські обличчя, рахувати до 30 і виявляти здатність розв'язувати проблеми. Чого ворони такі розумні? Дуже цікаво. Зависання. Швидко змахуючи крилами, колібрі можуть ширяти в повітрі, левітуючи на постійній висоті. Це дозволяє їм отримувати нектар з квітучих дерев. Колібрі. Найменший вид птахів колібрі отримав свою назву завдяки звуку, який створюється швидким ударом їхніх крил, що дозволяє їм ширяти під час польоту. Вони харчуються нектаром квітів і фруктів і мають найвищий метаболізм серед усіх теплокровних тварин. Що навіть за мишей там цих гіперактивних всяких. Нічого собі. Чому після колібрі відкрився гриф? Це дуже дивно. Гриф. Хижий птах і відомий падальщик, грифи великі та птахи, які вражають відомим... Що тут написано? Якась дичина написана. Хижий птах і відомий падальщик. Грифи великі птахи. Мабуть, так, без та, ну що там та. Які вражають. Відомі своїми темними крилами та безпір'яними головами. А, ще тут сюди. Добре. Промова. Попри відсутності губ і гортані, папуги здатні імітувати людську мову за допомогою свого товстого язика. Папуги можуть вивчити до 2000 слів. Папуги. Папуги яскраво забарвлені, і люди часто тримають їх як домашніх тварин. Вони є одними з найрозумніших видів птахів і відомі своєю здатністю імітувати людську промову.
Дров, дров. Папуги. Йоу. Флокування. У період розмноження журавлі збираються в величезні зграї. Вони використовують цей час для спаровування, міграції та захисту один одного від хижаків. Журавлеві. Великі птахи з довгими худими шиями та ногами. Журавлі живуть у безпосередній близькості до водойм, живуть на всіх континентах, крім Антарктиди та Південної Америки. Самонаведення. Голуби відомі своєю здатністю до самонаведення. Вони здатні повертатися до своїх гнізд на величезній відстані. Відомо, що вони літають на відстані до 1800 кілометрів. Ага. Чим і скористалася княгиня Ольга. Єй. Зробила з голубів дрони. До речі. В Австралії є реально, здається, одні з видів орлів, які беруть, самі додумалися ці пожежі влаштовувати, палії, коротше. Вони це роблять заради того, щоб вибігала з багаття всяка живність від вогню, коли тікає, і вони її ловлять. І вони беруть вуглинки і розкидають по цей. Такі ото розумаки, паліяки. Специфіка їхня. Добре, такий ось факт згадав. Не пам'ятаю, що за вид. Може, так і називається орел палій, чи що, <laughs> не знаю. Добре. Голуби. Кремезні птахи з маленькими дзьобами. Голуби відомі своїм сірим забарвленням і схильністю жити в містах. Вони традиційно використовуються людьми для передачі повідомлень, оскільки вони дуже добре орієнтуються. Все. Не так вже й багато. Міг і в тому лишити, але окей. А, ще не все, ще тут 250 штук треба збирати. Пин, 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 пин.
Є. Дедекаліон. Небагато. О, тут уже не розділено. Сині синяки. Блакитні сойки відомі тим, що вони галасливі та агресивні, і вони відлякують хижих птахів, таких як яструби. Однак вони досить територіальні і іноді нападають на дрібніших птахів, які сприймають як конкуренцію і, як відомо, навіть обезголовлюють їх. Фіга вони жорстокі. Поворотні голови. У сов вдвічі більше хребців, ніж у людей, що дозволяє їм повертати голову майже на 270 градусів. Цей діапазон рухів у поєднанні з їхнім вдосконаленим стереоскопічним нічним баченням дозволяє їм відстежувати здобич на великій відстані. Хаос мімікою. Багато птахів є чудовими імітаторами, особливо папуги. Ворони поділяють цей талант, на додаток до того, що вони здатні імітувати крики хижих тварин, таких як вовки і лисиці, і навіть звуки автомобільних двигунів або змивання води в туалеті. Хі-хі-хі, що? Очманіти. Так що і крім папуг ще й ворони. Ну, папуги папугами, а в нас сойки імітують. Не блакитні. Прості сойки, але українські звичайні сойки. Але що ще і це, і ворони імітацію роблять. Це щось я навіть не знав. Тварин навіть таких, як вовки і лисиці. Типу, стоїть ворона і така. Може бути всяке. Маленька пташка, великий апетит. Колібрі неймовірно легкі та відомі своєю здатністю зависати завдяки неймовірно швидким помахам крил. Для цього у них є один із найшвидших метаболізмів серед тварин, і вони повинні з'їдати нектару, що втричі перевищує їхню вагу, щоб зберегти свою енергію. Тобто природа з них просто тупо постібалася, зробила їх таких мега голодних весь час. Вони повинні рухатися, щоб їсти, а якщо перестануть їсти, то й не зможуть рухатися і гигнуть. Замкнуте коло.
Жертви на вугільній шахті. Шахтарі використовували птахів, щоб виявити присутність небезпечних газів. Коли маленьку пташку заносили під землю, якщо вона знепритомніла або померла, вони знали, що присутній чадний газ. Звідси походить термін «канарка» у вугільній шахті. Я думаю, вони просто виявляють запах і попереджають канарки. Мають таку здатність, а вони їх просто як жертв лишали на жерну цю. І тут нема ніяких досягнень, що я відкрив всі досягнення ці. Стидоба. Мали би совість паскуди. Най Бог милий. Жмотити й все. Неоави. Дедикаліон, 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 дедикаліон. На жаль, більше не дали, чим мене. Чим котоподібні, за котоподібних ніхто більше не дає нічого. Угу. Ось у нас ще й акула додалася. Трофей розблоковано. Акула біла. Так, акула, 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 акула. Ще дві. Біла акула. Найвідоміший вид акул. Біла акула є найбільшою хижою рибою в океанах і може досягати 6 метрів в довжину. Відомо, що вони іноді нападають на людей, але вважають за краще їсти дельфінів, китів і тюленів, і мають силу вкусу 4095 фунтів. Знову ці фунти. Чому не все в кілограмах? Так, ну хоч половину то зробили. Що тут? Конструкція, конструкція тут десь. Ну, давайте, що є? На вибір. Невеликий вибір. Бюджет. Початковий бюджет веба становив 1 мільярд доларів, а остаточна ціна веба склала колосальні 9,7 мільярда доларів. Суворі вимоги до тестування та необхідність йти в ногу з передовими технологіями з часом підвищили вартість. Ну і інфляція. Ха. Нехай буде так. Фінансування. Космічні місії мають історію перевищення бюджету. Важко передбачити вартість унікального обладнання, яке ніколи раніше не було, а технологічний прогрес рідко обходиться дешево.
Конструкція. Уникнення скасування. Як то все кишко не берегається. Холєри то, <laughs> не знаю. Добре. Мезозойська долина. Що тут у нас? Опа. Завдання. Сюди. Завроподи. Сюди. Цинодонт. Таке я люблю. Ви ж тако оп-оп-оп-оп. О, досягнення. Розумна дівчина. Раніше вчені припускали, що велоцираптори використовують свої гострі характерні кігті, щоб рубати та випотрошити свою жертву. Сучасна теорія полягає в тому, що їх, можливо, використовували, щоб хапати та притискати своїх жертв, подібно до хижих птахів, таких як орли. Дівчина, це, мабуть, відсилка на юрського періоду, там Блу була велоцирапторка. Доволі розумна. Можливо, але це не точно. Я так думаю. Я так вважаю. Це була відсилочка. Більше не можна. Не вистачає. Підвищення. Най буде. Най буде. Шух-шух-шух-шух-шух. Нічого доброго. Зате аж три цих можна. Оп-оп. Оп. І оп. Все. За 2000 всі. Тепер всі по 4. А є по 8? Ні, нема по 8. На 8 ще не накопичив. Навряд чи назбиралося ще щось, але... Так, це буде довго, тому давайте купимо все. На все ось це, це, це. Отак. Добре. Ну і на цьому завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.